Чи можна стати світлом для міста, залишаючись його невидимим мешканцем? Місто, занурене в туман ранкових справ, жило своїм звичним метушливим життям. Воно було схоже на величезний механізм, де кожна людина – маленька шестерня. І всі вони, ляскаючи та гуркотячи, рухали цю важку машину вперед. Але були й ті, кого вважали лише пилинкою на цих шестернях, непомітні, зайві. Однією з таких була Олеся. Вона жила в старому будинку на околиці, що колись був чимось гордим, а тепер похилився під тягарем років і злиднів. Її світ був обмежений вузькими провулками, ринком, де вона купувала найдешевші продукти, і невеликою бібліотекою, куди ходила по вечорах. Олесі було за сорок, але виглядала вона старішою, життя, як невтомний різьбяр, прорізало на її обличчі глибокі борозни страждань, а очі, колись ясні, тепер несли в собі тиху, покірну скорботу. Її одяг, поношений, але чистий, кричав про бідність, і місто чуло цей крик. «Тобі не місце серед людей». Це не було сказано вголос, це був шепіт. Шепіт, що лишався у повітрі, коли вона проходила повз групу модно вбраних жінок. Шепіт, що лунав у душній черзі до каси, коли вона діставала з сумки звитий у кілька разів старий гаманець. Шепіт, що виринав у поглядах продавців, коли вона надто довго розглядала ціну на найпростіший хліб. Він шепотів у її спині, цей безголосий, але такий голосний присуд. Вона чула його кожним нервом, кожним ударом серця, що стискалося від болю. Її батько, колись відомий у місті майстер-ювелір, помер, залишивши їй у спадок лише цей старий будинок та гори чорних згадок. Він був генієм у своїй справі, але жахливим бізнесменом. Його обдурили партнери, кинули клієнти, і все, що залишилося, це слава божевільного митця, який не вмів жити в реальному світі. Олеся виросла в тіні цієї слави. Вона намагалася вчитися, працювала, але клеймо «донька неудаха» прилипло до неї назавжди. Антагоністом у цій міській драмі був Артем Володарський. Власник мережі дорогих ювелірних магазинів, людина з залізною посмішкою та холодними, як льодовики, очима. Він був втіленням успіху, про який мріяло місто. Його будинок на пагорбі височів над містом, буквально і метафорично. Він купував, продавав і за чутками руйнував долі. Колись його батько був партнером батька Олесі, і саме Володарський, старший, за легендою, вивіз усі креслення та найкращі роботи майстра, залишивши того з нічим.
Артем успадкував не тільки бізнес, а й пихату зневагу до сім'ї Олесі. Для нього вона була живим докором, неприємним нагадуванням про те, що його статки можуть мати не зовсім чисте походження. «Дивіться но, сама пані спадкоємиця», голосно, щоб чули оточені, говорив він, коли їх шляхи зрідка перетинались на якомусь міському заході. «Як там ваш палац? Не потребує ремонту? Може, запропонуєте мені купити якийсь родинний раритет за безцінь? Звичайно». Олеся всього лише опускала очі, вона нікому нічому не відповідала. Ця покіра ще більше розпалювала Артема. Він бачив у ній не людину, а символ власної непереможності. Таємниця Олесі була захована глибоко. Вона не була просто донькою невдахи ювеліра, вона була його учнем. І не просто учнем, а генієм, що перевершив свого вчителя. Усе своє життя, кожну вільну хвилину вона проводила у старій майстерні на горищі свого будинку. Там, серед запаху металу, смоли та старих паперів, вона творила. Вона не копіювала стиль батька, вона його розвинула, наповнила його власною болючою поезією. Вона створювала ювелірні вироби такої краси, що вони здавалися неземними. Але ніхто про це не знав. Вона не продавала свої роботи, вона творила для себе, знаходячи в цьому єдину відпустку від жорстокості світу. У неї був талант, здатний перевернути уявлення про ювелірне мистецтво, але він був замурований у її горі, наче скарб у склепінні. Її єдиним другом, як не дивно, був старий бібліотекар Яків, який колись знав її батька. Він один дивився на неї не з зневагою, а з сумом. «Олесю», – казав він, обережно перегортаючи сторінки старих книг, – «камінь не може сяяти, якщо його не обробити. Іноді найгрубіший камінь таїть у собі найяскравіший вогонь». Вона усміхалася йому сумно. Вона не вірила, що її вогонь колись хтось побачить. Вона була впевнена, що помре в цій тіні, а її роботи знайдуть після її смерті і викинуть як непотрібне сміття. Тим часом місто готувалося до великого свята – Дня засновників. Щороку на головній площі відкривали пам'ятник видатному громадянину. Ця традиція була найважливішою подією року. Артем Володарський, будучи головним спонсором свята, вже потирав руки. Він був впевнений, що цього року пам'ятник поставлять йому. Він жертвував гроші на благоустрій, давав хабара чиновникам і вже уявляв, як його бронзова постать, завжди холодна і недосяжна, буде височіти над натовпом. Але доля готувала зовсім інший сюрприз. За місяць до свята мерія отримала анонімний лист. У листі був ескіз, проект пам'ятника. Це було зображення жінки, що простягає руки до неба, а з її долонь висипалися зірки, що перетворювалися на пташок. Композиція була настільки витончена, повна життя та символізму, що члени комісії застили в німому захопленні.
Ескіз був анонімним, але супровідний лист стверджував, що автор готовий безкоштовно передати права на проект місту за однієї умови. Його ім'я ніколи не має бути розголошено. Проект прийняли одноголосно. Він був настільки кращим за все, що пропонували міські скульптори, що вибір був очевидним. По місту пішли чутки. Хто цей таємничий геній? Деякі називали ім'я відомого столичного митця, інші припускали, що це робота іноземного майстра. Артем Володарський був у лютості. Його момент слави вкрав якийсь невідомий, він дав обішню собі дізнатися, хто цей суперник, і знищити його. А Олеся тим часом сиділа на горищі і дивилася на копію цього самого ескізу, намальовану її рукою. Вона віддала своє серце місту, яке її не бачило. Це був її прощальний подарунок. Лікарі нещодавно поставили їй страшний діагноз. Часу залишалося небагато. І вона вирішила, що хоча б таким чином залишить слід у цьому світі. Слід, який ніхто не зможе прибрати. Новина про таємничого автора пам'ятника облетіла все місто. Він став головною темою для обговорень. Кав'ярні гули, газети випускали статті з припущеннями, а соціальні мережі були переповнені теоріями. У центрі цього шторму, як затишне око урагану, жила Олеся. Ніхто навіть подумати не міг, що ця непомітна, бідна жінка, яку часто бачили, як вона несе з ринку дешеві овочі, і є тим самим генієм. Артем Володарський не знав спокою. Його его було поранене в саме серце. Він використав усі свої зв'язки, усі свої гроші, щоб розкрити таємницю. Він найняв приватних детективів, тискав на чиновників, навіть влаштував скандал у мерії, вимагаючи назвати ім'я. Але мер, якому дуже подобався проект і який вже стомився від пихатості Володарського, був непохитний. Умови анонімності – це питання честі, Артеме Дмитровичу, говорив мер, з насолодою спостерігаючи, як багатій блідніє від злості. Місто отримує шедевр. Чекайте свята. Тим часом здоров'я Олесі погіршувалося. Біль ставав постійним супутником, але вона продовжувала ходити до бібліотеки. Одного разу вона наважилася зайти до ювелірного магазину Володарського. Їй потрібно було подивитися на новітні зразки каменів, можливо, знайти натхнення для останньої своєї роботи. Вона була вдягнена в своє старе пальто з простроченою сумкою. Продавчиці обмінялися зневажливими поглядами, а коли Олеся, захопившись, взяла в руки каталог з новими надрідкісними діамантами, до неї підійшов сам Артем. «Пані Олеся», – сказав він голосом, повним отруйної солодкості, – «боюсь, товари у цьому каталозі не для вашого Угу. Бюджету. Краще подивіться на вітрину з бісером. Вам би підійшло. Вона відпустила каталог, ніби він обпік її пальці. Її очі наповнилися сльозами приниження, вона мовчки повернулася і вийшла, чувши за спиною придушений сміх продавчиць і задоволене хропіння Володарського. Цей сміх злився з тим тисячоголосим шепотом, що переслідувало її все життя. «Тобі не місце серед людей». Ця подія стала останньою краплею. Повернувшись додому, вона піднялася на горище. Вона відкрила старий сейф батька, який завжди був порожнім. Але він не був порожнім. На самому дні лежала невелика шкатулка з червоного дерева. Вона відкрила її. Там лежала робота її батька, яку він вважав своїм шедевром, діадема з білого золота у вигляді сплетених гілок, де замість листя були найдрібніші діаманти та сапфіри, що складалися в узір, нагадуючи чумацький шлях. Це було багатство, яке могло б зробити її заможною, але вона ніколи не наважувалася його продати. Це була душа її батька. Але тепер вона знала, що робити. Вона не хотіла померти, залишивши після себе лише образ жебрачки. Вона хотіла, щоб місто, яке її не прийняло, одного разу зрозуміло, ким вона була насправді. Не для того, щоб помститися, а для того, щоб воно знало, що найяскравіші перлини іноді народжуються в найглибших і найтемніших водах. Вона вийняла діадему і почала працювати. Вона хотіла створити щось, що стане символом не лише міста, а й її життя. Щось, що поєднувало б біль і красу, злидні та багатство душі. Тим часом свято наближалося. Пам'ятник уже відливали з бронзи, і чутки про його красу лише зростали. Артем Володарський, відчуваючи, що втрачає контроль, зробив останній відчайдушний крок. Він знайшов через своїх детективів стару фотографію ескізу, зроблену, мабуть, кимось із комісії. І на цьому ескізі у нижньому кутку він помітив дрібний, ледь помітний знак, стилізовану літеру О з ластівкою всередині. Це був вензель. Він десь його бачив. Він перерив усі свої архіви, всі старі документи, пов'язані з батьком Олесі, і знайшов. На одному з креслень старого майстра, що дісталися йому від батька, стояв такий самий знак. Це був його особистий символ. Артема осяяло. Він не міг повірити. Нікчемна Олеся, донька божевільного жебрака, автор шедевра – це було неможливо, але логіка була безжальною. Вензель був доказом.
Лютість Володарського не знала меж. Він не міг дозволити, щоб його унизила та, кого він вважав сміттям. Він вирішив, що розкриє її таємницю сам, але зробить це так, щоб останньою її постаттю в очах міста була постать брехунки та аферистки. Він почав готуватися до свята як генерал до вирішальної битви. А Олеся в цей час закінчувала свою останню роботу. Вона була слабка, але спокійна. Вона знала, що робить. Вона написала листа старому Якову, давши йому чіткі вказівки. Вона просила відкрити її таємницю тільки після її смерті. Вона не хотіла жалю, вона хотіла лише справедливості. Справедливості, якої їй не вистачало все життя. Настав день свята. Площа була заповнена натовпом. Яскраві прапори, музика, усміхнені обличчя. Артем Володарський стояв на почесній трибуні, вимушено посміхаючись. Він був впевнений у своїй перемозі. Він знав таємницю і був готовий її розкрити в найдраматичніший момент. Але Олеся теж була на площі. Вона стояла зовсім поруч, у натовпі, непомітна, як завжди. Вона дивилася на статую, вкриту білим полотном. Це було її творіння, дитина її душі. Вона відчувала надзвичайний спокій, біль відступив, ніби даючи їй можливість насолодитися цим останнім моментом. Мер підійшов до мікрофона. Почалася урочиста промова про славу міста, про його видатних жителів, про майбутнє. Артем Володарський нетерпляче переступав з ноги на ногу. Його погляд випадково впав на натовп, і він побачив Олесю. Вона стояла, дивлячись на трибуну, і в її очах він не побачив ні зненависті, ні страху, лише спокій. Цей спокій збентежив його більше, ніж будь-яка зневага. Нарешті настав кульмінаційний момент. «І тепер, – оголосив мер, – ми відкриємо пам'ятник, який, я впевнений, стане новим символом нашого міста. Автор цього твору побажав залишитися невідомим, але його дар – це доказ того, що справжнє мистецтво живе в серці нашого міста». Полотно впало, і натовп завмер. На постаменті стояла бронзова жінка. Її обличчя не було ідеальним, воно було справжнім, з тонкими рисами, в яких читалася і м'якість, і величезна внутрішня сила. Її простягнуті до неба руки були тонкими і живими, а з долонь вилітали зірки, що перетворювалися на птахів. Але найдивовижнішим було те, що вся фігура, кожна складка одягу, кожне перо птахів було вкрито найтонішою різьбою. Це були мільйони дрібних, складних візерунків, що нагадували то листя, то зіркове небо, то водні виї.
Це було неможливо. Це було диво. Натовп захоплено загув. Артем Володарський побачив свою нагоду. Він підійшов до мікрофона, відштовхнувши мера. «Шановні громадяни!» – голос його грімко пролунав по площі. «Ви захоплені цією красою, але чи знаєте ви, хто її автор? Автор цього шедевра – людина, яка обдурила вас. Вона приховує своє ім'я, тому що воно символ злиднів і невдач. Це Олеся, донька божевільного ювеліра, що живе в розваленому будинку. Вона не має ніякої освіти, ніякого таланту». Він вказав пальцем на неї в натовпі. «Ось вона, жінка, яка сміє вважати себе рівною нам». Тиша стала гробовою. Усі очі повернулися до Олесі. Вона не зрушила з місця, вона просто стояла, приймаючи на себе ці погляди, здивовані, зневажливі, допитливі. Але першим заговорив не мер і не Олеся. З натовпу вийшов старий Яків. Він підійшов до трибуни, його рука тремтіла, але голос був твердим. «Артеме Дмитровичу, ви говорите неправду, і ви знаєте про це». Він підняв руку з невеликою шкатулкою. «Олеся не тільки автор цього пам'ятника, вона автор цього». Він відкрив шкатулку, промені сонця впали на діадему всередині, засяяло наче друге, маленьке сонце. Це було такий витончений, такий досконалий виріб, що навіть пам'ятник поряд здавався лише його відлунням. Натовп ахнув. «Це робота її батька», – продовжував Яків. Але Олеся переробила її. Вона вклала в неї свою душу. Вона геніальна майстриня, чий талант у мільйони разів перевершує ваше багатство, пані Володарський. Вона могла би бути найбагатшою жінкою міста, але вона вибрала жити в бідності, бо її багатство не в грошах, а тут. Старий ударив себе в груди. Він повернувся до натовпу. Вона анонімно подарувала місту пам'ятник. Вона передала мені цю діадему з проханням продати її та на виручені кошти відремонтувати стару бібліотеку та заснувати стипендію для обдарованих дітей з бідних сімей. Ось її заповіт. На площі стояла абсолютна тиша. А потім вона розривалася оплесками. Це був ураган, який змив усе – і шепіт, і зневагу, і пихатість Артема Володарського. Люди плакали. Вони дивилися на Олеся і тепер бачили не жебрачку, а генія, святого, який ходив серед них.
Артем Володарський стояв як опечений. Його обличчя було білим, як крейда. Він був не просто переможений, він був знищений. Його багатство, його статус, його влада – все це в одну мить звернулося в пил перед справжнім скарбом людської душі. Він намагався щось сказати, але його слова потонули в оваціях. Він був смішний і жалюгідний. Він швидко зійшов з трибуни і зник у натовпі, назавжди втративши свою могутність. А до Олесі підійшов мер. Він взяв її руку. «Дякую вам», – сказав він просто. «Від усього міста». Вона усміхнулася. Це була її перша і остання усмішка на публіці. Вона підвела очі на пам'ятник, на свою подвійну бронзову подобу, що простягала руки до неба. Вона була вільна, вона була визнана. Вона померла через тиждень у своєму старому будинку, але вона не померла самотньо. Про неї дбали лікарі, найняті за кошти від проданої діадеми. Біля її порога лежали квіти від незнайомців. Місто отримало не просто пам'ятник, воно отримало легенду. Легенду про жінку, яка була світлом, навіть коли її вважали тінню. І тепер, коли хтось проходив повз той пам'ятник, вони не чули шепіт зневаги. Вони чули тиху, повну гідності фразу, що лишалася у повітрі. Тобі завжди знайдеться місце серед людей, якщо в твоєму серці живе світло. Сподобалася історія? Підтримайте український контент, залиште лайк та підпишіться на наш канал. Тут народжуються історії, що змушують задуматися і вірити в дива.